ПОЗЕР проти.
Прошника на BMX. Їде, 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 їде. І ванеті.
Що діло тепер професіонал? Їдеш, їдеш, їдеш. О, пухар. Конфлікт, походу, щас буде.
Ви не маленькі діти.
А ви нащо інших людей заволікаєте?
Ви не... Я зараз поліцію дзвоню.
Та все, все, не.
Йоу, всім здоров, ребята, з вами ROMAN OSTAP.
Бос.
І сьогодні ми знімаємо ПОЗЕР проти.
Прошника на BMX.
Сьогодні ми будемо робити трюки на оцих от велосипедах. І, то есть я, ПОЗЕР, покажу свої трюки, які я можу зробити, наприклад, тут. А він ПРОФЕСІОНАЛ.
Покажу дикі трюки на спотах. Єбой!
Вас просто сьогодні рознесе мозг від цього нереального. Ми вже от лягли просто, бо знаємо, що відос буде нереально жорсткий. Ми встаємо, беремо байки і робимо просто позерські або професіональні трюки. Так як я максимальний позер, я зроблю максимально позерський трюк, буду крутити педалі вперед і ще зроблю на 180 градусів.
Їде, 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 їде і ванеті. Кімбо.
Я то позер, но позер стабільний. І именно зараз даємо велик мій позерський професіональному райдеру. Він зробить 360 кренкфліп. У нього теж буде трюк такий позерський наполовину, закрутити педалі взад, але цей трюк делає, ну, дуже мало людей, так що професіонально позер. Їде і робить трьоху кренкфліп. Є! Це таки щось він може. А ще й прикол в тому, що на моєму велосипеді, не на своєму, на чужому. Це місце ми повністю обкатали. Надо просто переміщатись на якийсь інший спот в другий кінець города, щоб було інтересніше вам, нам. І, ну, показали, що таке стиль. По дорозі, щоб вам не було скучно, зробимо теж один позерських трюків, таких мало в світі делають. Свист і нолі. А що же делає професіонал на спотах по дорозі? А ну? Ого! Вот і наше отличие, понимаете? Заїжджаємо на легендарний спот. Тут і зробимо пару потужних трюків. Поки ми на споті, я тут і закинув відосик. Подписчики набираються повнішим ходом. Ребята, добиваємо мільйон підписчиків. Перший фінт я придумав от на такий от балс. Я буду їхати переднім колесом бити сюди і виходити, кручачи руль отак.
Роман Сказочник виходить з гри, робить ванеті носбоут. Фейки, half cab slide.
Що діло тепер професіонал? І Андрій придумав, що він зробить на оцих от пегах такий трюк, такий би іншою рукою, коротше, писати.
Не родна рука, коротше.
Неродна рука, так же само в нього буде неродний трюк. Опо фібл. Їдеш, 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 опо хард.
Та блін, ну чуть-чуть стопану.
Та йо-моє, ну почти. Конфлікт, походу, щас буде.
Позвонити в поліцію?
Так ми ж нічого не зробили.
Та як ви нічого не робите, коли ви з розгону плитка ся
Та ми то пластиком,
Так це спорт.
ламає? Що пластик? При чому тут є?
чесно.
Немає значення.
То не ламаємо.
Це ви... Хлопці, давайте я позвоню в поліцію, най приїдуть і най з вами розберуть.
Та нащо нам того?
Та ні, ми вже і так уїжджаємо.
Ну як вам нащо?
Ми один трюк би зробили та
Да.
Чекайте, а так ви вже трюки робите, я вже третій трюк вижу.
їхали, ми один трюк.
Беруть, слухайте, от скачуть сюди, ламають, і то взагалі абсурд. Та що то, хлопці, за робота?
Та ми акуратно, ми робимо і вже.
Ви не маленькі діти.
А ви нащо інших людей заволікаєте?
Ви не... Я зараз поліцію дзвоню.
Та все, все, не свой, не свой.
Та все, ми уходимо.
Я дзвоню в поліцію, навіть з вами доти не піду, поки поліція не приїде.
А ми уїдемо, доки поліція приїде.
Та ні, ми уходимо тогда.
Ну, я вже зафіксувала вас. Йдіть вас шукати.
Зафіксували. Ми вас теж зафіксували. ПРОФЕСІОНАЛ тоді не робить трюк, і ми їдемо на інший спот, і там він вже доробить, да? Да. Переїжджаємо на інший спот. Це, звісно, в другій часті города, але не біда. Доїдемо. На цьому споті не можна голосно кричати, бо того, що там от сплять в колясці дитина. Андрій буде делати трюк в максимальній тишині. Поэтому наблюдайте. Фуджем віп. Пригує. І давай на трьоху слайд, на трьоху слайд. Є. Ребята, я собі придумав трюк. Делаю бар на фейки і на ванеті там.
Барспін на фейки є half cab. І one eighty ще.
Їдемо, коротше, на спот інший, той, що ми хотіли в другий конець города, бо то, що ми щось тут так засиділись. Ми добрались до іншого спота, но я що-то вже устав. Я вже собі віддихати хочу. Тут якраз така зелена травичка. І зараз Андрій зробить якийсь трюк, а я чисто почилю, віддохну. От вам позери, чим відлічаються. Я вже все, типу. Зробив пару трюків, хочу чисто так лягти, віддихати просто на кайфах, чилити і більше нічого. Пирошник запригує на rail ride, їде, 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 і тепер реп. Є! Він це зробив, він це зробив, а я вже все, я ці чиллер, я чилю, бро.
А,
А ти що, теж сів сюди? Все, я тебе поздравляю, ти став позером.
Єбой!
Ой, але кайф. Підняв мене Андрій з того прекрасного газона, і ми направляємося опять на якийсь спот. Гоп. Тикайте, який ми знайшли геніальніший спот. Це просто Андрій зробить half cab gap, поняли? Через цю штуку перелетить. Крутка, крутка.
А, чекай, трьох.
Ну давай трьоху, давай. Бу. Хотів изначально зробити half cab, зробив звідси 360. Ну це в рази круче, тому що не бачу смисла переділувати або щось там таке кидати, half cab и отаке. І ще один бонусний якийсь невероятний трюк. Він буде ставати на переднє колесо і так крутитись рама буде над цією пропастю. Тобто він може впасти вниз. Щас зробить. Так, над самим пропастю. Оп! На, тупо каскадьор, просто каскадьор. Понимаєте, він міг злетіти вниз, але він зробив. І бу. Їдемо вже з цього спотіка. Андрій делає бенгер, і ми направляємося прямиком туди. Оп-оп-оп-оп-оп. Ви бачите перед собою просто останній спот на сьогодні. Ми сюди заїжджаємо. Делаємо тут пару трюків. Chicken drop. Наверх one eighty. Робить з поджимчиком фейки трьоху.
Ой-ой-ой, як я поджав!
Ой-ой-ой-ой, він добирає. Ой-ой-ой-ой-ой. Во, оце воно, оце трюки. От ставте, накиньте лайків, пишіть коментарі, що хочете бачити. Просто в відосах втикати, наблюдати, з чого вам не вистачає екшена, може, чи чого. Все, коментарі для вас, пишіть постійно коментарі. Просто постійно. І лайки, головне. І добивайте мільйон уже, пожалуйста. Я вже, ну, мільйон надо, ребят.
Ой, гарний бай.
Реально мільйон. Зараз він ще хоче зробити тут, типу, на задньому колесі проїжджає і спригує вниз. Гарний підйомчик.
Є! З першої. Андрій тільки що від'їхав, каже, не гони з прошників. <laughs> Друга попитка прошника. One eighty backwards half cab. Во, тепер не гоню. Андрій делає banger! Опять! Opposite one eighty, то есть...
Ну я тебе просто інвалід.
Опозитне, то есть, як пише, лівою рукою, якщо в нього право. Ну зараз він зробить. Головне його вивести на емоції, тоді будуть жорсткі трюки. Пошел, машина, давай! На, пошло! І вниз він також делає opposite 360. Останній трюк, який сьогодні ми вам знімаємо. Давай! Фу! Накліпали вам сьогодні максимально много трюків, стильних, не стильних, контента вам задали. Давайте комент напишіть, подписку, лайк на інстаграмчики, все в описании.
Репости.
Репости, да, репостіть відоси, ребята, просто репостіть, щоб нас кожний знав, кожний бачив. Все, всім удачі, всім пока.